Назріває новий серйозний конфлікт між Україною та Польщею, а якщо бути точніше, то між офіційною польською владою та представниками українського бізнесу. Ми з вами сьогодні про це все поговоримо. Дивіться, будь ласка, це відео до кінця. Дякую всім, хто ставить лайки, хто пише коментарі, підтримує канал таким чином. Це допомагає боротися з російськими ботами, тож вдячний кожному, хто долучається до такої підтримки. Отже, український бізнес в Польщі здивований відсутністю реакції Варшави на блокування кордону. Особисто я цим не здивований, я чітко розумію, чому польська влада абсолютно ніяк зараз не реагує. Ми сьогодні про це поговоримо і до кінця відео ви точно поставите крапку в цьому питанні. І також, забігаючи наперед, скажу, що е, наступні декілька тижнів жодної реакції може взагалі не бути. Е, отже, виступав голова правління Асоціації українського бізнесу в Польщі Ярослав Романчук під час конференції у Варшаві. І він говорить, що представники українських інвесторів в Польщі здивовані відсутністю реакції з боку державних органів Польщі на блокування польськими перевізниками кордону з Україною та розглядають правові можливості покарати винних та стягнути відповідно кошти за ті збитки, які вже спричинено і які будуть спричинені ще найближчими днями, тижнями або навіть і місяцями. І він говорить так, що для нас було певним здивуванням та несподіванкою це те, що ми не почули жодного виступу, жодної позиції з боку жодного державного органу Польщі. Тобто кордон фактично блокується вже від третього листопада, там був вже навіть летальний випадок, ви також про нього, скоріш за все, чули, коли один з водіїв далекобійників просто помер, очікуючи в цій черзі. І справді з жодного офіційного польського джерела жоден якийсь там посадовець не прокоментував абсолютно ніяким чином цього. І е, з однієї сторони це може здаватися досить дивним, але е, сьогодні ми це все розберемо. Е, говориться про те, що ця сама асоціація ще е, після двох днів блокування кордону, тобто там п'ятого або шостого листопада, написали офіційний лист президенту Польщі Анджею Дуді з пропозицією терміново створити платформу у вигляді круглого столу, на якому можна було б вирішувати питання, оці конфліктні, які зараз спричинили оце блокування кордону, а також і всі наступні питання, які можуть виникати між представниками українського та польського бізнесів. Жодної реакції не було. І це може здаватись дивним. Також було направлено офіційний лист до прем'єра, до прем'єр-міністра Польщі Матеуша Моравецького, який е, зараз вже не є прем'єр-міністром Польщі, щодо організації зустрічі українських та польських інвесторів, які вкладаються своїми коштами і які зараз ці кошти, скажімо так, втрачають досить високими темпами. Щоб можна було, це було, мало бути ця зустріч для того, щоб можна було донести ті проблеми та ту ситуацію, яка склалася безпосередньо для українських інвесторів в Польщі. І на сьогоднішній день жодної відповіді немає. Ми чекаємо, надіємося, що наші пропозиції будуть розглянуті та будуть прийняті відповідні рішення. І тепер, друзі, давайте перейдемо до е, основного. Чому взагалі немає ніякої відповіді? І е, як, як на мене, то е, я не знаю, чому цього не розуміє пан Романчук, але для мене це все є повністю очевидним. В Польщі зараз відбуваються тектонічні зміни у владі, тому як, незважаючи на те, що правляча партія «Право і справедливість» фактично виграла ці вибори, але при цьому не може здобути жодної більшості в польському сеймі, в польському сенаті і, відповідно, не зможе формувати новий уряд. При цьому президент Польщі Анджей Дуда, згідно з тими законами, які існують, все ж таки доручив колишньому прем'єр-міністру Польщі Матеушу Моравецькому, який є основним представником партії «Право і справедливість», яка програла фактично, він доручив йому створення нового уряду. Зараз ПІС не знає, як втримати владу, вони зараз просто роблять якісь маніпуляції, роблять якісь заяви, які не мають абсолютно ніякої чіткості. І це все робиться для того, щоб зараз можна було, скажімо так, надихатись перед смертю, можна навіть так сказати. Тому як в них немає абсолютно ніяких шансів на те, щоб утворити свій новий уряд. І е, оце доручення саме Моравецькому, створення цього уряду, це просто показує, що е, нинішня партія, незважаючи на свій програш у виборах, ще якийсь короткий період часу е, буде все ж таки при владі, вони зможуть е, далі створювати якісь комітети, створювати е, якісь там, е, скажімо так, створювати якісь нові органи, на які можна буде довший період часу, поки вони будуть знаходитись в опозиції, виділяти кошти і за, за рахунок цих коштів жити. У поляків, у більшості поляків, які проголосували на цих виборах за опозицію, є однозначна відповідь, що в будь-якому випадку опозиція у вигляді тих партій, які пройшли до Сейму, вони, вони організують новий уряд, але на це треба буде трохи часу. Тому, що стосується оцього конфлікту, скажімо так, кордонного, з блокуванням цього кордону, зараз просто е, можемо, можемо сказати так, що їм зараз не до цього. Зараз їх головна, головне завдання – це е, утримати владу, створити, постворювати якісь нові органи, на які можна буде витрачати величезні кошти платників податків, І для того, щоб та сама платформа Обивательська, Левіца і Треча Дрога, щоб вони не могли нічого з цим зробити. Тому зараз українське питання і питання перетину кордону українського бізнесу, воно для поляків не на часі, саме для польських посадовців. І це є дуже погано для представників українського бізнесу, тому як поки зараз, скажімо так, оцей перехідний період і незрозуміло, хто за що відповідає, не можна буде нормально вирішити жодного питання і ніхто цим займатися не буде. Це ми також бачимо чітко з того, що було направлено офіційний лист до Матеуша Моравецького, який на той момент ще був прем'єр-міністром. Тут він вже склав мандат, вже він не прем'єр, тобто він вже за це не відповідає, від нього очікувати на якусь відповідь зараз ніхто не буде. Дуда теж зайнятий постійно переговорами з представниками і однієї, і другої сторони по створенню нових органів. Тому найближчим часом, я думаю, жодного розв'язання не буде. Можливо, тільки буде втручання там представників якихось там інших країн або Євросоюзу, або Штатів для того, щоб це питання вирішити. Але однозначно адвокати, які захищають права і свободи українського бізнесу в Польщі, українських інвесторів в Польщі, вони вже зараз задаються питанням, хто буде відповідати за це блокування і хто буде платити. Бо однозначно винний хтось буде, і тут тільки питання в тому, хто ж буде цей винний і хто покриє ці всі е, збитки, які зараз колосальними темпами збільшуються з кожною годиною, з кожним днем блокування цього кордону. І також маємо е, ще одну пряму мову від голови цієї самої асоціації. Питання зараз полягає в тому, хто може бути відповідачем в такому випадку. На думку адвокатів, які зараз вивчають це питання, відповідачами можуть бути як держава Польща, так і безпосередньо органи місцевої влади, які дозволили блокувати цей кордон. Також адвокати вивчають питання, чи можуть бути відповідачами представники тих перевізників, які зараз блокують цей кордон. І поки що не зрозуміло, але ми бачимо, що є декілька варіантів. Може відповідати місцева влада, можуть відповідати конкретні бізнеси, які зараз займаються блокуванням кордону, а може і відповідати Польща як ціла держава. А це буде означати, що буде відповідати своїми коштами весь польський народ, який просто зараз спостерігає за тим, як е, кілометри, десятки кілометрів е, е, заторів між, на кордоні між Україною та Польщею. Це реально, хто це бачив на свої очі, той розуміє, наскільки великий, наскільки велика ця проблема і наскільки сильно зараз, е, наскільки сильно зараз ускладнили перетин цього кордону. Тож, друзі, ви свою думку з цього приводу можете писати в коментарі. Також мені дуже цікаво, до речі, подивитись, як українська влада буде на найвищих рівнях реагувати на таку поведінку зі сторони Польщі. Ну і будемо слідкувати за розвитком подій. Дякую кожному з вас, хто дивиться відео до кінця, хто ставить лайки, хто пише свої коментарі. Ви дуже сильно допомагаєте розвитку каналу. Дякую вам за перегляд, бажаю гарного дня і до нових зустрічей!